А ми продовжуємо з вами у студії Анна Абрамьонок, і ми сьогодні говоримо про найактуальніше, що потрібно знати українцям, які змушені були виїхати за кордон. І наступний мій гість – це Марія Компанець, яка вже сьогодні зможе розказати нам, в чому різниця між перебуванням у Польщі та у Німеччині. Марія, привіт!
Доброго дня. Так, я буду більше розповідати про діточок, тому ця тема, можливо, буде цікава мамам, які, може, планують переїхати за кордон.
Так. Угу.
Що для мене більш комфортно жити в Німеччині, тому що мені тут зручніше, наприклад, добиратися, інфраструктура мене більше влаштовує. Можливо, це залежить ще від того, що я ближче живу до вокзалу, тому що і в Німеччині, і в Польщі є електрички, які не такі, як у нас в Україні, страшненькі, а сучасні, гарні та швидкі. Зараз в Німеччині діє квиток на 9 євро, який дозволяє користуватися навіть електричками, які
До сих пір діє?
до сих пір, так, усе літо він буде діяти, я не знаю, як буде восени, це ми ще побачимо, але зараз діє, і я користувалася, це дуже зручно і дуже швидко, дійсно.
Угу.
Можна добиратися між маленькими містечками і подорожувати, шукати цікаві місця. Я, наприклад, знайшла багато цікавих парків для діточок.
Угу.
Тут в Німеччині це дуже зручно і робиться все. Дуже гарні майданчики, дуже цікаві іграшки. Що мої діти найбільше тут полюбляють, це майданчики з водою. Це такі майданчики, де є крани, де є такі невеличкі ванночки, вони там бавляться, це просто для них все. Вони кажуть: мама, ми переїдемо в Україну, там теж таке буде. Я кажу, ну, я там не бачила такого. Ну, коротше, це дуже круто. У Польщі, там, де я жила, <laughs> я взагалі не бачила жодного парку. Ні, можна було далеко десь їхати, але мені це було складно. Ще й тоді погодні умови були, бо я там в березні жила.
Угу.
І <clears throat> кудись далеко їхати від дому було складно з двома діточками, міським транспортом, тому я виїжджала лише за необхідністю, наприклад, поїхати до лікаря.
Угу.
І це було вкрай важко. Була ситуація, коли у мого сина була температура, і я з двома маленькими діточками, трьома видами транспорту добиралася в сніг до лікаря. І, ну, тобто, Це було важко. Тут медицина є, так, приходиться чекати іноді досить довго, іноді це може бути до місяця, але зазвичай це 2 тижні десь чекати свого терміну.
Угу.
Але якщо в тебе щось гостре, гостра температура, ти можеш записатися до якогось чергового лікаря і отримати першу допомогу там на завтра, якщо це не вихідний день або не свято. Так. Але є і термінові пункти, до яких далі їхати, але ти можеш взяти таксі, доїхати там і тебе теж обслугують, якщо в тебе надвисока температура або якщо щось, ну, трапилося, там хтось десь сильно впав, чи якась інша проблема термінова.
Угу.
Отже, це працює, і це працює, на мою думку, краще. Якось так.
А що саме краще? Краще, ніж в Україні, коли ти можеш в той же день прийти до лікаря?
Кращий доступ до медицини.
У Німеччині, ніж в Польщі.
Я у Німеччині, так, ніж в Польщі, так.
Але в Україні скоріше це можна зробити.
Так, в Україні це можна зробити ще швидше.
Ще швидше.
<laughs>
Так, стосовно транспорту, ти розказала, що в Німеччині є такий квиток за 9 євро, на якому ти можеш, з яким ти можеш переміщатися будь-яким транспортом, правильно?
Так.
А у Польщі?
У Польщі, коли я ще там жила, там був безкоштовний проїзд, але, наскільки я знаю, зараз це вже не діє, так?
Угу. Зараз вже коштовний, і українці платять так само, як і поляки.
Так, так.
Так.
Ну, зараз тут всі платять 9 євро, але для Німеччини це не гроші, це дуже дешево. Квиток за 9 євро. Подивимося, що буде восени.
Угу. А стосовно житла, Марія?
Стосовно житла, тут українцям допомагають.
В Німеччині.
Я спілкуюся з людьми, у мене є знайомі, які вже знайшли собі своє житло і переїхали, і джоб-центр їм оплачує і житло, і комунальні виплати теж погашує за рахунок держави. Тобто в Польщі такого не було і немає. В Польщі, ну, там було 500, 300, 300 на дітей, да? 500 злотих на дорослих, 300 на дітей, але зараз цього теж немає.
Угу.
Як я знаю, там тільки на дітей залишилися виплати, і тільки багатодітним, і тільки інвалідам у Польщі. Зараз всі як отримували тут, так і отримують. Крім того, є багато ще виплат, які можна попросити, якщо ти потребуєш цього. Наприклад, є виплати на одяг осінній, там буде якась додаткова сума, чи виплати, коли дитинка йде в школу, теж на канцтовари тобі можуть дати 100 євро додатково, чи просто дають, наприклад, сертифікати. Я отримала просто так два сертифікати, просто додали по 50 євро в супермаркет, ти просто приходиш, віддаєш їх і скупляєш собі на 100 євро їжі.
Угу.
Тобто це для мене значні переваги, <laughs> скажімо так.
А чи було щось у Польщі, що мало перевагу над Німеччиною?
Ну, так, було. Наприклад, перевага була у швидкості вступу до дитячого садку. Ми там знайшли місце у дитячому садку майже відразу. Нас відразу туди взяли, але ну, якщо моєму старшому сину було нормально, він ходив без проблем, то молодшому було важко. Там було дуже багато дітей в групі, і як я бачила, йому садочок не зайшов, тому що він постійно був заплаканий, у нього постійно були очі напухлі, червоні.
Угу.
І одного разу я навіть прийшла, у нього губи потріскалися, і так кров трішки була. І оця кров була на носі, коли його забирала, навіть ніхто не витер йому цю кров з носа. Ну, він малий, 3 роки, звичайно, що сам не витре. Да? І оце мене трошечки бентежило там. Тут такого нема. Тут діточок у групі набагато менше, десь до 15.
Угу.
І за ними дуже слідкують. Навіть німці, вони дуже, дуже слідкують за деталями, так би мовити. Вони дуже послідовні, вони просили, щоб я приводила постійно малого там на годину, потім на два, потім на три, щоб він звикав дуже поступово, і він взагалі там жодного разу не плакав.
Угу.
Він постійно проходить задоволений. Минулого разу я навіть за ним прийшла, кажу: "Ярік, іди до мене", а він не йде. <laughs> Такий заховався і ще хоче погратися. <laughs> Коротше, йому зайшло, зараз він же туди ходить на 4,5 години, і цей час в наступному тижні ми подовжимо. Тобто адаптація йде набагато краще, при тому, що німецька мова взагалі не схожа на українську, як ви розумієте, але він вже призвичаївся.
Угу.
І якось вони там спілкуються.
З дітками, так?
<laughs> От така справа, так.
Ну, він розуміє.
А старший син в мене йде в школу. Теж я його влаштувала, ну, але ми чекали піти у садочок 3 місяці. От 3 місяці я сиділа, чекала сама з двома діточками, але зараз вже все влаштовано і вони туди йдуть.
Угу.
От така штука.
Програма відрізняється від української?
Тому
Це складно для дитини чи ні? Ти вже бачила програму?
Я ще не бачила програму, але я знаю, що в Німеччині програма набагато легша.
Легше?
Крім того, легше, ніж в Україні. Так, звичайно, особливо це стосується математики, наприклад.
Угу.
Я знаю, що в них це все повільніше йде. Але я думаю, паралельно ще займатися онлайн з ним, щоб він відвідував українську школу онлайн і мав якісь заняття з українських предметів.
Угу.
Крім того, він мене вже добре читає, але це я його сама навчила, <laughs> до цього займалася. І рахує так, що вчителі сказали, о, це він ще вже вміє робити прикольно, ну, німецькі, які його вже бачили. Тобто, ну, з цим не має бути проблем. Найбільша проблема для нього ще мова, звичайно, але ми цим займаємося.
А ви вже, ну, ви вивчаєте, дитина ходить на курси, чи ви самостійно вивчаєте? А ти вивчаєш німецьку?
Я вивчаю самостійно, крім того, раз на тиждень я відвідую заняття для мам. Тут є просто такі волонтерські заняття, що поки у мене не було можливості кожен день їздити, але я хочу записатися на імміграційні курси, які будуть кожен день.
Угу.
З малим я сама займалася, плюс я йому знайшла заняття через Zoom, просто з групою діточок. Вони займаються досить недорого, там базові всілякі слова, поняття вивчають.
Мар'яна, судячи з того, що ти відправляєш дитину у вересні до школи, ви там ще плануєте залишатись. На який час ви плануєте, ну, розраховуєте принаймні бути? Наскільки ти думаєш?
Ну, я думаю, що як мінімум на півроку, тому що поки що з війною у нас питання не вирішено. Тому я сподіваюся, що це завершиться за півроку. Якщо завершиться, то буде добре, і ми тоді зможемо перевестись і повернутись додому. Але якщо затягнеться, ну, може, і через рік, я не знаю.
А програма в Німеччині розрахована, так? На рік, на два?
Ну, це звичайна школа. Ти ходиш у перший клас, потім отримуєш не табель, як там, сертифікат з відмітками, але в нас теж зараз вже не табелі, з першого по п'ятий клас у новій українській школі нема оцінок, як мені сказали.
Угу.
Там є якесь інше оцінювання, але не оцінки. Тому мені сказали, що це реально, це нормально, просто потім приносиш, але, ну, українські предмети або доздаєш, або так займаєшся онлайн, щоб була якась підготовка теж, щоб перевестися потім в українську.
Навчання безкоштовне?
Так, навчання безкоштовне, окрім того, мій син, наприклад, ходить тут на футбол, і це теж оплачує соціаламт. Зараз ми за це нічого не платимо. Тобто навіть гуртки вони оплачують діточкам.
Тобто, в принципі, Німеччина платить за все.
Ну, майже за все. Не можна сказати, що прям за все, але майже за все.
І це на термін, який не вказується, коли він закінчиться. Необмежений термін.
Ні, чому вказується? Вказується 2 роки зараз у нас я отримала як це, вид на жительство українською мовою, не знаю, як правильно перекладати.
Так.
Це розраховано на 2 роки, це всім таке дають, всім українським біженцям. Які потім будуть умови, невідомо. Окрім того, ну, якось на нас розраховують, що за цей час ми адаптуємось і зможемо самі заробляти, я так розумію, вийти на роботу і знімати собі житло самостійно.
Угу.
Ну, я думаю, що це так працює.
Тобто, в принципі, вони роздивляються, ти думаєш, таку позицію, що українці будуть залишатися і надалі.
Ну, звичайно, тобто тут є інтеграційні курси, щоб українці вивчили нормальну німецьку мову і потім змогли нормально працювати і адаптуватися.
Угу.
Ну, зрозуміло, що ніхто не буде занадто довго сидіти на шиї у держави.
Держави. В тебе залишився хтось в Україні?
Моя родина, мама, тато, мій чоловік, мій брат, моя бабуся.
Ти не плануєш їх вивозити? Тебе єдиного відіслали з дітьми, так?
Вони так, я з дітьми, вони не хочуть. Вони не хочуть, ну, я їх розумію, якщо б у мене не було дітей, я б теж залишилась в Україні. Але я собі не уявляю, як я, ну, можу йти на роботу, знаючи, що там, ну, почнеться десь бомбардування, і я буду думати, чи вони пішли в укриття, чи вони встигли, чи вони не встигли. Ну, це, окрім того, ну, не всі школи працюють, не дуже зрозуміло, як взагалі буде проходити навчання. Одна справа, коли діти вже дорослі, там хоча б ти їх можеш самих вдома залишити, так, але якщо ти на роботі, а діти навчаються онлайн, ну, це ж ніяк не можна не контролювати, не забезпечити їх необхідним.
Угу. Марія, яке ставлення ти побачила до українців у Польщі та в Німеччині? Ну, саме людей, саме у соціумі.
І там саме людей, і там, і там ставлення дуже добре. І поляки дуже великі молодці, все, що вони можуть, вони роблять. Але треба розуміти, що Польща, в принципі, країна більш бідна, аніж Німеччина.
Угу.
Німеччина багатша. Навіть тут є така штука, зараз розкажу про лайфхаки українських біженців, що ми робимо.
Давай.
Коротше, коли здають квартири в Німеччині, зазвичай вони пусті, і там взагалі нема меблів.
Але <laughs> тут є так звана викидка. Коротше, люди просто виставляють меблі, що їм не потрібні. Дивани, шафи, побутову техніку, навіть холодильники, пральні машини можна десь знайти, просто які стоять на вулиці.
Угу.
І дуже часто вони, ну, працюючі, все це нормально можна використовувати. І люди просто викидають в групу, фотографують, пишуть міточку, де це знаходиться, і наші між собою розбирають собі у хати і ставлять.
Клас.
Отак працює.
Це в Німеччині. Тільки що перед тобою була дівчина з Люксембургу, і вона казала, що квартири здаються з повним фаршем. І вона така, ага, слідуюча в мене буде Німеччина, зараз я почую про пусті хатини.
От така штука. Тобто люди крутяться як можуть. Окрім того, ну, ще про додаткові виплати. Якщо порівнювати з Німеччиною, з Польщею, у Польщі, от, наприклад, є виплати від ООН.
Польща.
Я сама на них подавалася, <laughs> але я їх так і не отримала, тому що я вже поїхала в Німеччину, а там треба було приходити, реєструватися спеціально. Коротше, я зареєструвалася, і десь тільки через 1,5 місяці мені прийшла смс, що ви можете відвідати нас з дітьми. І це лише, скільки там вони дають, 700 злотих, так, видається, і 3 місяці видається. А тут, наприклад, є тафель. Тафель – це благодійна допомога для біженців.
Угу.
Наприклад, у мене є одна знайома, яка постійно відвідує тафель, вона постійно там якісь бере продукти, ну, тобто є люди, які більш потребують, менш потребують, мені все-таки допомагає трошки чоловік з України з грошима, але є люди, які живуть тільки на виплати. Є люди, які ходять у тафель, беруть там продукти і таким чином живуть у Німеччині.
Угу.
Ну, тому що зрозуміло, що тут цінники на продукти вищі, але і в Польщі вони теж високі. Я не можу зараз вже порівняти точно, але я пам'ятаю, що вони <laughs> вищі, ніж в Україні. І тут, і там.
Якість продуктів харчування і їх різноплановість. Чи все є, до чого ми звикли?
Так, в принципі, все є. Тут немає таких, ну, поблизу немає біля мене базарів, як ми звикли в Україні, що ти йдеш, там бабусі якісь фермерські свої продукти викладають, такого немає. Але, в принципі, весь асортимент є в супермаркетах, є великі супермаркети, де дуже багато різних речей.
Угу.
Я знаю, що тут є базар поблизу в Нідерландах, <laughs> туди можна їхати скуплятися, але якось я ще туди не доїжджала, тому що я живу...
Тому що в тебе діти, напевно.
<laughs> Ну так. Але, ну, хтось з наших вже там був, щось скупляв. Але просто, ну, мені воно не так необхідно, щоб я прям туди їхала за цим. Ну, це треба витратити доволі багато часу.
Діти задоволені, в принципі, їм все подобається, і вони не роблять кожен день вирвані нерви, хочуть додому.
Ні, ні, такого не було. Ні. Вони задоволені, вони, в принципі, ну, звичайно, вони питають, коли ми поїдемо додому, а як там наш тато, як там наша бабуся, вони це питають, вони питають, мама, взагалі, які у нас плани, як ми будемо далі жити.
Угу.
Так, я їм пояснюю, як можу. Ну, звичайно, спокійно пояснюю. Що ще цікавого можу розказати?
У садочку є росіяни? Чи сталкиваються діти з російськими дітьми?
Ні. Так, про росіян. Саме я зустрічала тільки тих росіян, які до нас ставляться добре. Це ті росіяни, які давно виїхали сюди, тут же давно живуть.
Угу.
І вони дійсно допомагають українським переселенцям з оформленням, у тому числі, ну, тому що розуміються на одній мові, так. Але є і інші випадки, у нас у групі нещодавно писали. Тут в Ілбах-Паленберзі, недалеко від мене, одні українці на машині намалювали Z, вишкрібали, коротше. Ну, визвали поліцію, коротше, подали заяву, але знайти буде не так легко цих людей.
Не так легко.
Так, бувають якісь випадки, але саме зі мною нічого такого не траплялося.
Коротше, дуже різні є люди.
У росіян, українців у нашому садочку немає, але є одна вихователька, яка трошечки розуміє російську, бо у неї є якісь сербські коріння, там вона трошечки може малому допомогти, тому що він <laughs> не розуміє, часто буває.
Угу.
В нашій школі є кілька українських дітей, де буде навчатися старший, але не в його класі і навіть не в перших класах, десь постарше.
Угу.
Когось він там вже зустрічав, але з вчителів ніхто не знає української. Ну і російської теж.
Може, вони підуть на курси української мови? <laughs>
<laughs> Ну, це навряд чи. Це навряд чи. Ну, насправді тут, якщо в Польщі там дуже багато українських дітей, там якісь, може, для них класи влаштовують, то тут немає такого ком'юніті.
Угу.
Але я вважаю, що це навіть корисно, тому що вони, не маючи такого спілкування, будуть швидше навчатися німецькою.
Швидше вивчать мову, звичайно. Чи зустрічаєшся ти з українцями? Чи є у вас ком'юніті, через яке ви спілкуєтесь постійно?
Постійно. Постійно. І це мене дуже-дуже радує. Це одна з таких основних переваг, ще чому я сюди переїхала.
Угу.
Я не сподівалася на це, але я дуже рада, що це тут є.
То постійно влаштовуються кожного тижня українські зустрічі, де ми п'ємо чай, можемо поспілкуватися. Ну і ті ж самі уроки німецької мови теж для українок, для українських мам. Це не просто уроки, а ми приходимо і там навіть нам допомагають з доглядом за дітьми. Вони слідкують за дітьми, а ми у цей час, да, можемо навчатися.
Поки ви вчитесь.
І це було дуже супер, тому що, ну, спочатку ні в кого взагалі не було садочків, школ і дітей було ніде подіти. Це великий плюс. Ну і всі, звичайно, один одному допомагають, як можуть. Часто, ну, в групі бачу обяви, що там допоможіть пофарбувати стіни, допоможіть поклеїти обої, допоможіть знайти меблі, там, хто вміє збирати стінку. І люди реально пишуть, що ми приїдемо, ми допоможемо, у нас є машина там перевезти чи ще щось.
І допомагають, так?
Тобто
Трошки зависла Марія. Ну, насправді я дуже здивована тим, що вона розказує, такій підтримці. Ну, дай Бог, щоб воно так все і було, тому що це важливо, коли є підтримка людей, коли є підтримка іншої держави, і коли ти не відчуваєш, що тебе викинули, що тобі нема куди йти. Тобто з нашої розмови з Марією я розумію, що в принципі сьогоднішній день для людей, які виїхали за кордон у Німеччину, він стабільний. Тобто Німеччина дає ту стабільність, яка потрібна українцям на сьогоднішній день.